Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити вас. Отож, зручненько вмощуйтесь і слухайте собі на втіху. Що у зими на порозі цвітуть маки на морозі, а у літа на печі замерзають калачі. А у весни коло поля листя скинула тополя, а в осені коло стежки вбрались верби у сережки. Задивились брат на брата, та й не можуть розібрати, кому іти рибу пасти, кому воду в копи класти, кому піски молотити, а кому сніги волочити. А я своє діло знаю, дітям казку починаю. А називається вона «Котики». Якось сіренькому пухнастому котику сподобалася сусідська кицька. Та хіба вона могла не сподобатися? Чорно-біла з рудими цяточками, зеленоока, з маленькими вушками. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок і з них довідався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б йому. А ось із квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще навколо сніг лежав і ніде не було жодної квітки.
3 доби Мурчик думав, що йому робити. Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому. І він почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи: «Дубе, дубе, дубе, скубни мене за чуба, дай квітку зоряницю, щоб привітати мою любу кицю». Але могутній дуб міцно спав і не чув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. «Ялиночко, ялиночко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю. Дай квіточку для моєї киці». Тільки ялиночка не могла зацвісти і тому стомлено мовчала. Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу. Ступав дуже обережно по її гілочках і наспівував. «Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати любу кицю». І він так розчулив вербичку, що сталося диво. Де тільки не ступне котик лапкою, там з'являється щось маленьке, сіреньке і пухнастеньке. Квіточка не квіточка, гілочка не гілочка, брунечка не брунечка, але щось таке живе і дуже-дуже симпатичне. Ой, як зрадів котик! Заспівав з радощів на весь голос і поніс киці свій дарунок. Відтоді люди щороку дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх дуже лагідно котики.
Мої любі друзі, казочку письменниці Надії Кір'ян я вам розказав. І дуже сподіваюсь, що ви теж вигадаєте казку про свою улюблену квітку. Домовились? Отож вранці й до праці. А ще не забудьте про малюночки, я їх з нетерпінням чекатиму. Нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. Зичу всім солодких снів. На добраніч, діти!
Спи, моє кохання, спи, моє безсоння, моя зірка рання, моя люба доня. Спи, красуня мила, ластівка крилата, знай, що твої крила, тато твій мати. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. У тоє віконечко загляда калинонька, спи, маленьке сонечко, спи, моя дитинонька, хай тобі насниться білий цвіт акацій, у вісні ти принца стрінеш у палаці. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. Спи, ласкава крихітка, Спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. Спи, ласкава.